Слава Богу, брати і сестри, по милості Божій, яку Бог продовжив. Ми є в Домі Божому, чуємо Слово Господнє. І вже більше години Бог нас учить, Бог до нас говорить. Ну і зараз ми заспівали «Зміцни нашу віру». А що ми не вірили, брати і сестри, в те, що ми чули? Певного часу Христос об'ясняє учням, а вони кажуть: Господи, зміцни віру. То може і так. Хористи співали, брати проповідували, це ж для скріплення нашої віри. І ми заспівали «Зміцни нашу віру». Треба вірити те все, що ми чули. Треба вірити. Легше нам буде жити, якщо ми будемо вірити. І це багато що від нас залежить, чи ми віримо. Багато питань таких є на землі сьогодні, що важко, Господі, як в це повірити? Багато того й було на землі, що люди не вірили, але Бог являв, бо Він є Бог. І той самий Бог, що сьогодні веде це служіння для нас з вами. Слава Йому! Читаю Матвія двадцять третій розділ, слова Ісуса Христа, тридцять дев'ятий вірш. Бо кажу вам, відтепер ви не побачите мене, поки не скажете: благословенний грядучий в ім'я Господнє. Брат Юра проповідував і говорив, каже, Христос сьогодні на небі, на своєму престолі, на своєму місці. Але ці слова були сказані їм, коли він був іще на землі. Коли він приходив на цю землю, і от він сказав такі слова. Каже, не побачите, що вони тоді його бачили, аж поки не скажете благословений грядучий в ім'я Господнє. Тобто настане той час, період, коли ви, люди, скажете: благословенний грядучий. Ці слова Христос сказав, коли його місія вже на землі закінчилась. Це коли був, ми маємо свято, торжественний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, де вже була його направлена дорога до закінчення, де він, йшовши, мавши зустрічі, бесіди даного часу в храмі, і коли ми читаємо цей двадцять третій розділ, там багато що він учив, багато людей. Люди його питалися, люди сперечалися, фарисеї хотіли доказати свою більшу мудрість, свою правоту на основі закона, а він їм давав науку. Він їх учив. Що вони там не говорили, що вони соглашались, що вони запитували, він їм говорив істину, яка була від нього, від Бога. Він їм говорив. І певного часу, і були багато людей, бо це було в храмі, і учні були, були, і він каже, більш не побачите. І я думаю, основна частина, навіть і учні, ніхто в це не вірив. Чули слово. Сказав сам Бог, Ісус Христос, говорив ці слова, що така подія буде. І вже ми бачимо на основі дальшого других євангелістів Слова Божого, що й учні, які були там, які чули, вони не вірили в це. Так, може, як і ми з вами. Багато що сьогодні чули, а чи вірили все це? Чи віримо в те, що ми молимо Бога, що воно буде? Знаєте, сьогодні чув там групу служителів всієї області, хтось перекинув воєнного, який говорить і просто просить, каже, моліться, моліться. Видно, віруючий. Каже, моліться, бо, каже, те на наших очах совершається, що ми в тих діях ми не віримо. Що це таке? Що це? Що воно по, по воєнній стратегії, по тому всьому, воно не повинно так бути, але щось таке звершається, що ми не можемо вмістити. І каже, це тільки Боже чудо.
Слава Богу.
Ото Бог. Ото Бог. І Христос каже, буде той час, коли ви побачите і будете говорити. Учні, які його слухали, і коли вже відійшли всі остальні, коли вже вони вийшли із храму, коли зайшли на Оливну гору, тому що Ісуса Христа були місця, де Він любив з учнями збиратися в Гефсиманському саду, на Оливній горі, на других місцях. Він збирався, і вже тоді вони були, ну, самі апостоли або учні, Ісус Христос. І коли вони знову вже вийшли з храму, коли зайшли на Оливну гору, Третій вірш, двадцять четвертий розділ, такі слова. Коли ж він сидів на горі Оливній, учні підійшли до нього на самоті і запитали: скажи нам, коли це, коли це буде? І яка ознака приходу Твого і кінця світу цього? Як я говорив, вони не вірили в те, що чули там в храмі. Бо тому що він говорив за ознаки останнього часу. Він говорив за всі ці події. Він все це говорив, учні слухали. Але ж їх були ці думки, як це воно може бути? Що він говорить? Коли це все буде? І йому оце ж питання, коли вони на цій горі, каже, скажи ж нам, ну поясни ще нам, щоб ми зрозуміли, щоб до нас дійшло, щоб це зрозуміло для нас стало. І Христос їм говорить. Ісус сказав їм у відповідь: бережіться, що вас хто не звів. Бо багато прийдуть під іменем моїм і будуть говорити: я Христос, і зведуть багатьох. Також почуєте про війни, про воєнні чутки. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому статися, бо це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, мор, і землетруси місцями, і все це початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи за ім'я моє. І тоді багато хто спокусяться і будуть один одного видавати, і зненавидять один одного. І появиться багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через збільшення беззаконня у багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, спасеться. І буде проповідуване це Євангеліє Царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Так буде чи ні, брати і сестри? Чи якось по-другому буде? Як ми думаємо? Як написано. Правильно. Так і буде. Як написано, отак, як Христос, так можна сказати, в жатому поясненні об'яснював, їм було це дуже цікаво. Він їм пояснює так конкретно дуже багато термінів, ось так буде, все це станеться. І каже, і тоді прийде закінчення. Прийде. І тому всі ті періоди, про які тут написано, де сказав Ісус Христос, вони повинні бути. Вони будуть і голод, і війни, і ненавидити будуть, і все друге, і багато пророків, і фальшивих.
Нам так, може, ці дні хочеться, щоб почути слово через пророка. Коли вже закінчиться, як що воно буде, яка ознака? А слово Господнє говорить, бережися, бо буде багато фальшивих пророків. Будуть говорити так, так що воно щось і є, уви. Що воно щось і є. І це збувається писане, істинне пророче слово, яке збувається. І тому також дивуватися нема чому, що вроді віруючі люди, пророки, а говорять неправду. А говорять неправду. А Христос наперед це сказав. І каже, буде проповідане Євангеліє скрізь по всій землі, а тоді закінчення. Рафалівку пройшло Євангеліє чи ні, брати і сестри? Пройшло. Тобто вже для, для Рафаловки все збулося. Все збулося для Рафалівки. Євангеліє пройшло через Рафалівку. Через Україну, можна сказати, пройшло Євангеліє. Значить, вже що далі? Кінець. Закінчення. Не розчитувати на щось там, на щось там, це Слово Господнє говорить. Якщо пройде Євангеліє, за Євангелією кінець. І коли далі тут Ісус Христос ще пояснює, каже з двадцять п'ятого віршу: ось я наперед сказав вам. Наперед. Сказав для нас, рафалівчан, що далі чекає. А ми в це віримо? Це ми зрозуміли істинно і правильно, що Христос наперед нам сказав. Ну, але ж наші ж плани, ще ж настільки, стільки, а тут Слово Господнє говорить, що вже щось не планували, а щоб готовилися до закінчення, до кінця. Це також ще життя, брати і сестри. Це також життя. Але вже той період знати, що слідуюча подія буде на основі Євангелія, це закінчення, це кінець всього цього світу. Отже, коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у потаємних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка виходить зі сходу і видно буває аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. І каже Христос, я вам наперед це сказав.
Що не бігайте по країнах, не бігайте по Україні, що ось там десь може, отам те, так, так те, що є, що, що є від тих фальшивих і вчителів, і пророків, каже, я вам наперед сказав, щоб ви знали, як буде прихід Сина Людського, які події, щоб ви знали. Повірите, блаженне, не повірите, розбиті будете, мучитися будете, думками блукати будете, бо не вірите. Хай Бог благословить наш розум, щоб ми вірили в Слово Господнє. Закінчуємо служіння, молимося. Амінь.